Погнали! У мене лише одне мармеладне око. Це несправедливо. Ой, здається, я його проткнула. Яка ти незграбна. Досить з мене сміятися. Отримуй, так тобі й треба. Гадаєш, я спущу тобі це з рук? Як би не так. Подивимось, чи сподобається тобі мій розіграш. Вже виглядає страшно. Залишилось взяти око. Джулія! Що трапилось, Пітер? Невже це твоє око? Який жах! Ой, що це? Ого, яке точне влучення. Я подавилася, допоможіть, не можу дихати. Треба її врятувати. Давай, я вдарю по спині. Яке цікаве шоу, просто супер. Що ж буде далі? Око? Звідки воно тут взялося? Фу! Смішно вийшло. Час трохи підкріпитися. Усередині смачна начинка. Я з радістю з'їла б ще не один десяток очей. Тепер моя черга. Візьму ці, ще ці та ще ці. Яка смакота! Хочу ще. Вибач, але це моє. О, і справді дуже смачне. Мармелад так прикольно жується. Може, все-таки поділишся з нами? Ну, будь ласка. Пізно, в мене нічого не лишилося. Ой, а це що таке? О, ні, у мене з'являються нові очі. О, в цьому щось є. Ого, перець чилі? Не найкращий варіант. Тобі ще пощастило. Моя порція зовсім не тішить. Ого, Ітану дісталося більше, ніж нам. Мені зовсім не хочеться це пробувати. Наслідки можуть бути жахливими. Начебто все нормально. Напевно, я даремно боялася. Нічого собі, не думала, що їй сподобається. Горю, не варто було їсти так багато. Вона розпечена, як сковорідка. Добре, що я маю воду. Досить, Ітане, достатньо. Тепер ти, Еммо. Хоч я й люблю червоний колір, перець мені зовсім не подобається. Сподіваюся, він не дуже гострий. Нічого, можна впоратися. Спробуй зробити це якнайшвидше. Не думаю, що тобі це вдасться. Все, я майже закінчила. Ще перці? Звідки вони тут? Ітан, мені здається, це твоїх рук справа. Забери. Ай, боляче. Так тобі й треба, Ітане.
Ой, здається, почалося. Я зараз вибухну. Потрібно заткнути вухо, ніс та рот. Це не допоможе. В мене є вогнегасник. Тримай, Вівіане. Дякую, Ітане. Тепер твоя черга. Тільки не це. Я сподівався, що цей момент ніколи не настане. Не намагайся втекти, тобі доведеться це робити. Добре, інакше ви все одно від мене не відстанете. Відкусуватиму потроху від кожного перцю. Починається. Де це я? Ого, здається, він летить у космос. Спробую краще його розглянути. О, тут прикольно, а я хочу ще вище. Добре, що в мене лишився один перець. Клас! Невдахи, у вас купа лимонів, а в мене лише один. За що це мені? Така доля. Давайте розпочну. Як твердо, не можу відкусити. Схоже, доведеться запхати лимон до рота цілком. Теж не виходить. Ось прокляття. Ну все, зараз я з ним впораюся. А, сік потрапив мені прямо в око. Я нічого не бачу. Ітане, мені ніколи з цим розбиратися. Я мушу доїсти лимон. Давай тепер ти. Чому я? Хай краще за Ема. Я не готова ламати зуби. Краще візьму ножа. Що вона робить? Просто розрізаю на часточки. Так буде зручніше їсти. Ну ось, вийшло. Подивіться, як гарно. Таке я не проти спробувати. Почнемо. Ой, як кисло, але я мушу триматися. Боже, у мене все обличчя перекосило. Як же я хочу, щоб це скоріше закінчилося. Мені треба натиснути. Ну ось, в мене вся туш розтеклася. Це був останній шматок. Візьми серветки, Еммо. Дякую, вони дуже доречні. Забери, Ітане. До речі, тепер ти. Я й так це пам'ятаю. Зараз я впораюся зі своїми лимонами. Отримуйте. Акуратніше, Ітане. Меч мені більш не потрібний. Тепер я скористаюся соковижималкою. Мені потрібен тільки сік. Скоринки явно зайві. Ей, де всі? Упс, незручно вийшло. Ітан, акуратніше, будь ласка. Ти збив нас із ніг. Все готово. Залишилось лише перелити в склянку. Виглядає непогано. Час спробувати. Мамо, як кисло. Тобто я хотів сказати, яка смакота. Ого, несподівано. Чи можна і нам спробувати? Звісно, мені нічого не шкода для друзів. Пригощайтеся.
На мою думку, це зовсім не смачно. Кислятина! Вас було легко обдурити. Ви відразу ж купилися на мої хитрощі, дурненькі. Ну все, Ітане, отримуй. Ну ось. Всього один кіткат. Сумно. В мене більша порція. Я задоволена. Це всі дрібниці на тлі моєї порції. Подивіться. Давайте я почну. Потрібно швидше позбавитися упаковки. Вона зайва. Акуратніше, Віване. Ой, який божественний аромат. Їж уже швидше. Не хвилюйся, я впораюся з цим за пару секунд. Тепер Емма. Мені потрібно підготуватися. Надягну слинявчик і приберу обертки. Ого, як їй це вдалося! Виделка і ніж мені теж стануть у нагоді. Приступимо. Ніяк не можу відрізати. До біса це все. Буду їсти руками. Виходить. Так набагато зручніше та швидше. Я не можу стриматися, коли відчуваю цей смак. Мені потрібно ще більше шоколаду. Ви що, вирішили вкрасти мої батончики? А ну, поверніть! Більше ніколи не ставайте між мною та шоколадом. Нарешті моя черга. В мене є чудова ідея. Я збудую зі своїх батончиків вежу. Непогано виходить. Ого, вона така висока. Я старався. Залишилось зовсім небагато. Вибач, Ітане, ми не могли стриматися. Тягни, давай. О, ні, я падаю, башта теж. З поверненням. Ну, як ти там? Зі мною все добре. Казка мене врятувала.
Чур я перша починаю. Що там? Ого, блакитна хуба-буба. Як же круто! А що в тебе? І в мене щось смачне. Ой, ні. Це льодяник з тарганом. Який жах! Як я це їстиму? Ха, комусь не пощастило. Відчепись, Джейн, і без тебе розберусь. Ого, так це дуже смачний льодяник, але з неприємним тарганом усередині. Потрібно тільки з'їсти оболонку, а тарган залишиться на паличці. Ой, гаразд, дивна вона. У мене тут смачненька хуба-буба. Яка смакота. Все-таки блакитна їжа крутіша. О, ні, я з'їла весь льодяник і не помітила. У мене в роті таракан. Фу! Олівія, годі кричати, ти таргана з'їла. У мене ось дуже смачна жуйка, ти заважаєш мені нею насолоджуватись. О, ні, Джейн, у тебе в бульбашці тарган. Що? Ні, фу. Чому тарган опинився в моїй бульбашці, якщо ти його з'їла? Я вся в жуйці. Тарган ще на мені. Забери, прибери його швидше. Олівія, годі сміятись, зроби вже щось.
Цікаво. Що ж під цим клошем? Олівія, ти все зіпсувала. Я хотіла вгадати. Олівія, подивись, мені йдуть блакитні очі. Джейн, менше слів, більше діла, їж швидше. Яка ти зануда? У мене ще кольорове посипання є. Класно. Зараз спробуємо цю насолоду на смак. Яка смакота. Мені дуже подобається. Ого, тут ще й смачненький лимонадик. А ти чого дивишся? Відкривай свій клош.
Okay.
О, у мене якась рожева смакота. Я ще не спробувала, але впевнена, що це дуже смачно. Це й справді дуже-дуже смачно. Зараз з'їм все-все. О, ні, Джейн, допоможи мені. Я вдавилася. Хе-хе. Швидка допомога Джейн вже мчить до тебе, подруго. Ну що, тобі полегшало? Так, дякую тобі, що врятувала мене. А що у тебе тут? Зараз дізнаємось. Ого, це ментос. Класно, правда? О, я обожнюю ментос. Цікаво, що дістанеться тобі? Чи буде тебе така смачна їжа, як моя блакитна? Ну, дивись уже швидше. У мене щось дуже круте. Це шолом із фантою. Вау, цікаво, з яким вона смаком. Зараз дізнаємось. Ура, я вже відчуваю, яке газування йде трубочками прямо до мене в рот. Ого, вона зі смаком полуниці. Олівія, чи можна мені? Ха, ні. Ну, гаразд. Тоді я маю для тебе сюрприз. Здається, у твоєму газуванні надто мало газу. Зараз додамо, ха-ха. Ні, що відбувається? Чому в мене в роті все піниться? Я не можу тримати це у собі. Олівія, це ти щось підклала мені? Ха, я вся мокра та брудна, але це був дуже гарний фонтан. Давай відкриємо разом. Вау, у мене смакота, в тебе. Це солодкий вишневий джем та рожевий їстівний папір. Джейн, тобі дісталось таке саме, але тільки блакитне. Як круто! Вау, цей джем такий солодкий. У мене дуже смачно. Джейн, це точно їстівний папір? Ого, мій зі смаком полуниці. Потрібно придумати щось цікаве. Я промажу всі шари солодким джемом, а потім все скручу в рулетик. У мене виходить полунично-вишневий солодкий рулетик. Потрібно спробувати. На вигляд непогано. О, смакота! Я також так хочу зробити. Хочу намалювати на своєму папері котика джемом. Ось так. Вау, який милий! Треба його терміново спробувати. Згортаємо.
I've got it.
Ой, як смачно! Просто смакота!
А мій смачний папір закінчився. Точно, до мене на думку спала геніальна ідея. Я візьму в тебе один аркуш. Почекай обурюватись. Давай краще пограємо у хрестики-нолики. Хто переможе, той з'їдає папір одразу з двома видами джему. Ого, ти класно вигадала. Я поставила нулик, далі ти. Ого, а ти майстер у цій грі. Але я так просто не здамся. А якщо так? Що ж, я перемогла. Ура! Я з'їдаю смачний папір та все інше. Про все інше не йшлося. Відкриватиму я. Вау! Спробуємо сік. Як зручно, що можна просто натиснути на пляшку. О, Джейн, знову щось смачненьке. Так, точно. Дуже смачно. Нальємо це в мій мармеладний стаканчик і спробуємо з нього. Цікаво, буде той же смак. А може бути ще краще? Ще смачніше. Олівія, ау, прокидаємось. Станція «Реальне життя». Відкривай клош. О, яка смакота! Це рожева ванна, але з чим? Ого, це шипучка. Виглядає приголомшливо. Зараз засипаємо всю ванну. Але яка ванна без води? Точно, у Джейн є сік. Джейн, поділишся соком для моєї шипучки? Ура, дякую. Давай подивимось, що буде. Ого, вона так прикольно піниться, як справжня ванна з піною. Скоріше спробуй. Ой, з ванни я ще не пила. Це круто, дякую, що поділилась. Слухай, а може трохи шипучки ти мені даси? Дякую, Олівія. Цікаво, як це буде на смак. Вау, вона так шипить. Очманіти. Потрібно терміново заїсти мармеладною склянкою. Це дуже смачно і дуже кумедно. Давай зіграємо. Не хочеш? Гаразд. Тоді я відкриваю перша. Ого, це мармеладки Juicy Drop із кислим джемом. Як же круто! Потрібно терміново спробувати все. Мармеладки смачні, а джем? Зараз дізнаємось. Чи є тут інструкція? Добре, спробуй так. О, смакота! Але кисленько. Зараз зроблю собі невеликий тортик. Обережно змастимо всі шари. І можна спробувати. Ой, це так солодко і в той же час кисло. Мені подобається таке поєднання. Джейн, давай дізнаємося, що в тебе. А в мене, вау, це ж цукерка Нердс. Давно мріяла спробувати. Це найсмачніша блакитна насолода. Джейн так смачно їсть, але може додати трохи кислинки. Зараз намажемо трохи джему їй на цукерку. Вона буде так кумедно кривитись. Який же... Ой, чому стало так кисло? Олівія, це ти зробила? А, ти додала свого кислого джему? Круто!
Зіграймо на пальцях. Ура! Хто перемагає, той відкриває перший. І я тебе обіграю. Перемога за мною. Так, що в мене смачного? Ого, це чупа-чупси з унітазом? Чупа-чупси смачненькі і дуже гарні. Все-таки блакитний колір такий гарний. О, тут цукровий порошок. Зараз зануримо чупа-чупс у порошок та спробуємо. Яка смакота. Так, кисленько, але льодяник залишається солодким. Ого, як же класно! Він мене так приваблює. Гей, не даси спробувати. Ну і добре. Ого, це каблучка льодяник. Зараз приміряю. Ой, як мені подобається, мені дуже личить. Спробуємо мій діамант на смак. Ну це просто смакота. Були б всі діаманти такі солодкі. А це ще що таке? Це моє, Джейн. Зараз спробую та скажу. Налью цей джем на свою каблучку льодяник. Ой, це кисло, але прикольно. Теж хочеться. Олівія, чи можна мені спробувати? У мене є ідея. Давай змішаємо. Польємо один одному мого кислого джему і зануримо все в твій порошок. Це має бути суперкисло, але дуже смачно. Ой, мамочки, це й справді дуже кисло. Але неможливо зупинитись. Смакота! Так, ти класно вигадала.
Хто перший натисне на кнопку? Еммо, нехай це будеш ти. Я сиджу в синій коробці, так що дуже сподіваюся, що синя кнопка мене не підведе. Емма, мені дуже шкода, але тобі доведеться мати справу з цілою купою курячих лапок. Вони такі склизькі та мерзенні. Я б їх при зйомках фільмів жахів використовував. Емма, вибач, але я не маю іншого вибору. Ай! І що мені робити з цими курячими лапами? Якщо їсти? Їсти? Який кошмар! Нічого більш мерзенного зі мною ще не приключалося. Фу, мене від одного виду зараз знудить. Час продовжувати наш челендж. Еммі з синьою кнопкою не пощастило, отже має пощастити мені. І це правда. Міранда, вітаю! Тобі дістається ціла купа великих та дуже апетитних бургерів. Я б від такої смакоти і сам не відмовився. Приємного апетиту! Ого, як круто! Я зможу смачно пообідати. Що ще потрібно для щастя? Дякую вам, пане ведучий. Ці бургери такі смачні, що я просто не можу зупинитися. Так і хочеться їх повністю з'їсти. Начхати на дієту, я і так дуже гарна. Ой, яка смакота! Об'їстися просто.
Такі м'які булочки. Ой-ой, здається, не варто було їсти все одразу. Я тепер навіть рухатись нормально не можу. Я нарешті придумала, що можна зробити з курячими лапами. Я чула, що відьми варили з них зілля. Мабуть, саме цим я й займусь. Думаю, у мене вийде гарно. З самого дитинства я мріяла стати відьмою, і ось нарешті моя мрія здійснилася. Залишилось лише перевірити, як моє зілля працює. Пан ведучий буде чудовим піддослідним.
Yummy.
О, келих! Я дуже хочу пити після бургера. Що відбувається? Що зі мною не так? Чому келих такий великий? Чи це я маленький? Здається, спрацювало. Так вам і треба, пане ведучий. Знатиме, як сирі курячі лапи мені в коробку закидати. Ти що наробила? Поверни мене назад. Я не хочу бути таким маленьким. А я б не відмовилася стати менше. То чого ж ти мовчиш? Тобі й справді необхідно моє зілля. Ура! Тепер я знову струнка та красива. Дякую, Еммо. Хто ж буде першим цього разу? Еммо, давай ти. У цьому раунді мій вибір впаде на червону кнопку. Чудово, бо за нею ховається таке ж червоне полуничне варення. Всі люди в світі обожнюють варення, тому що воно смачне і дуже солодке. Емма, прикрий голову, варення йде. А, що це таке? Здається, щось дуже смачне. Це ж полуничне варення. Я його просто обожнюю. А знаєте, що може бути крутішим за варення? Ягідки полуниці. Добре, що в цьому варенні вони є. Спробуємо. Дуже апетитно. Як же смачно! Нарешті й мені пощастило. Я дуже радий за Емму. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Минулого разу мені пощастило із синьою кнопкою. Сподіваюся, пощастить і зараз. Міранда, цього разу тобі дістанеться ласощі всіх мавпочок. А саме банани. Сподіваюся, ти їх любиш. І все. Один банан. Я думала, що їх буде більше. Звичайно, хіба можна наїстися одним бананом? Для цього потрібна ціла купа. Їх надто багато. Ай, ой! Акуратніше, ви мене тут вбити хочете.
Тепер я можу об'їстися бананами. І це ще не все. Я забув про останній банан. Ей, боляче ж. Хоча чого я з вами розмовляю? Настав час і банани мої з'їсти. Ей, може, варто їсти акуратніше? Міранда, тобі тут не смітник. Складай шкірки в іншому місці. Ну, вистачить. Ще один удар шкіркою я не витримаю. Фух, добре, що вони не долітають до коробки Емми. А! Емма тепер зомбі! Допоможіть! Що тут коїться? Жах! Ай! Ай! Здається, я придумала чудовий пранк з полуничним варенням. У цьому раунді починає Міранда. Хочу дізнатися, що ховається за жовтою кнопкою. Непоганий вибір. За жовтою кнопкою ховається свіжий і дуже солодкий мед. Першим його маю спробувати я. Дуже смачно. Міранда точно не буде розчарована. А що це таке? Це щось дуже липке і мерзенне. Воно розтікається прямо на моє тіло. А, це ж мед! Як круто! Здається, мед подобається не тільки мені, але й цим крилатим створінням. Досить, пішли геть! Я не дружу з бджолами. Дивно. Міранда повторно натиснула кнопку. Я не проти, тому що висипати вату – це дуже приємно. Треба ж, Міранда бажає не лише вати. У мене є ще локшина. І цього тобі мало. Значить, доведеться до цього додати трохи молочка. Ну що, Мірандо, ти готова? Настав час вивалити на тебе всі ці приємності. Що це таке? Мені б меду вистачило. Навіщо мені стільки всякої гидоти? Тепер я навіть мед з себе злизати не зможу, бо він весь покритий ватою та локшиною. Це ще не все. Молоко, як вишенька на торті. Так, тільки молока мені не вистачало. Здається, бджоли мене вимотали. У мене навіть нема сил, щоб очистити себе від вати. Отже, я можу продовжити челендж. Емма, тепер ти натискай на кнопку. Сподіваюся, червона мене не підведе. Ой-ой, даремно ти її вибрала, бо тепер тобі на голову звалиться безліч живих раків. Вони такі страшні. Ай. А ще вони дуже боляче орудують своїми клешнями. Емма, вибач, але такі правила.
Ай! Прибери з мене це! Чому воно рухається? Ай! Це раки? Який жах! Вони сидять на мені. Рятуйте хтось, благаю! Вони хочуть мене з'їсти. А! Вони живі і мерзенні. Врятуйте мене, я не хочу тут бути. Приберіть цих раків. Фу, мерзість! Оце так. Ще ніхто не тікав прямо із коробки. Мабуть, раки і справді настільки страшні. Емма, і знову ти перша натискаєш на кнопку. Погнали! Ей, годі спати. Настав час починати челендж. Вже почали, тоді я хочу синю кнопку. Не пощастило, бо тепер мені доведеться вилити на тебе цей акваріум смердючих водоростей. Фу, смердіть, як на болоті. Отже, тепер так смердітиме і від мене. За що мені таке покарання? У мене навіть духів немає. Так, вони б тобі точно не завадили. Ну і сморід, як від болота. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Чур, я обираю жовту. Здається, тепер я маю віддати тобі якийсь странний мотлох. Залишилося тільки знайти його. Ось, точно. Міранді дістається стародавня лампа, в якій, згідно з доданням, живе джин. Ого, отже він буде зобов'язаний виконати три мої бажання. Давайте скоріше його сюди. Потрібно тільки гарненько лампу натерти. Спробуємо. Ого, і справді, справжній джин. Я можу виконати три будь-які бажання Міранди. Почнемо з грошей. Буде зроблено. Оце так. Тепер я дуже багата. Скільки ж тут грошей? Так не піде. Я теж хочу, щоб мої бажання виконали, тож віддай лампу мені. Дай сюди, вона моя. Оце так. Схоже на лампу Аладдіна. Що ви не робили, то була моя лампа і мій джин. Що ж з тобою сталося? Допоможи мені, диви, що зі мною вчинили. Тепер від мене смердить. Я бачу тут лише один вихід. Водорості на голові можуть бути лише у русалок. Що? Звідки в мене хвіст? Я не русалка. Джине, куди ти зник? Повернися. Я не хочу, щоб у мене був риб'ячий хвіст. Допоможіть. Оце так. Виявляється, Джин не завжди такий добрий. Добре, що він мені подарував цілу купу грошей. Пощастило.